Не гадаємо на кавовій гущі, а готуємось до будь-яких сценаріїв, які можуть застосувати Російська Федерація. Пам'ятаємо про головне. Питання стоїть однозначно: або ми, або вони. Я знаю, що переможемо ми. Тому що Російська імперія поставила завдання, Путін поставив завдання однозначно: знищення України і знищення українського етносу. Звідки може бути напад? З Білорусі, з інших напрямків і так далі. Ми повинні бути готовими і відразу належним чином нанести удар, щоб спроба вторгнення чи то з Білорусі, чи з інших напрямків була знищена, як тільки вона почнеться. І тому тут не потрібно ніяк гадалок, ходити до гадалок, гадати на каві гущі, чи слухати військових, чи інших експертів. Все зараз як на ладоні. Космічна розвідка, електронна розвідка, ну і очі, дрони, які весь час висять над цими участками, де, можливо, буде якийсь прорив, чи готування нападу, чи вторгнення, в тому числі з Білорусі. Тому тут не потрібно, як то кажуть, кидати в мізки українців, не потрібна інформація гаданням, звідки буде вторгнення. Ми повинні бути готовими до вторгнення з будь-якого напрямку і дати рішучий відсіч.